Переглядаючи розділи в кабінеті кейс-менеджера, ми можемо побачити розділ «Соціальні картки». Розділ «Соціальні картки» в кабінеті кейс-менеджера призначений для представлення соціальних карток отримувачів соціальних послуг, з якими працює кейс-менеджер. На сторінці реалізовано функціонал пошуку. Ми можемо здійснювати пошук за датою створення картки, за датою ведення справи, за номером запису, за прізвищем, іменем по батькові отримувача, за станом виконання картки. Також ми можемо переглядати дані кожної картки, натиснувши «Переглянути», ми побачимо повну інформацію по е, даному випадку. Ми бачимо відомості про фахівців, відповідальних за організацію роботи з, по даній справі, відомості про суб'єктів соціальної роботи, про членів родини, основні ознаки чинності функціонування родини або особи, облік надання послуг, облік іншої інформації. До кожного блоку кейс-менеджер має можливість вносити інформацію. Для цього він повинен натиснути на цей блок, натиснути кнопку «Додати», якщо щось потрібно змінити, він вносить зміни і натискає кнопочку «Зберегти зміни». Крім того, можна переглянути P D F формат соціальної картки, можна роздрукувати цей файл або завантажити собі на комп'ютер.